Окей, 2026 рік вже почався і не минуло навіть 2 тижнів, а у світі за цей короткий час вже встигло статися багато чого цікавого. Американці з гостинцем приїхали до Венесуели, викрили їхнього президента і впровадили <clears throat> демократію. У швейцарському барі сталася пожежа, яка, на жаль, забрала життя більше ніж 40 людей. В Ірані тривають масштабні протести, а Грокові знову щось переклинуло, і він почав роздягати людей на іксі. Тому, як бачите, 2026 починається доволі потужно. А в комбінації з різними запланованими подіями та прем'єрами на цей рік, це реально може бути переломний рік. Багато людей думають, що цей рік буде другим праймом життя, таким як 2016, коли всі ходили і збирали покемонів, почали виходити нормальні пранки і челенджі, на світ з'явилися спінери, виходила найкраща музика в ті часи, євро у Франції і купа всього іншого. Це був реально прикольний і дуже ностальгічний рік, але сьогодні ми не будемо говорити про те, який був ахуєнний 2016, а про те, що нас чекає у 2026-му. Поговоримо про підтверджені події, а також про мої припущення на цей рік. Ну і подивимось, чи буде цей рік реально тим самим роком, на який ми всі чекаємо. Ну і перед початком попрошу вас підписатися, адже ми майже підходимо до 10 підписників. І спершу для такого невеличкого контрасту давайте подивимось, як люди 100 років тому уявляли собі 2026 рік. Пожежники з крилами, машини, які контролюють погоду, підводні таксопарки з китів. Ну, цього нам, на жаль, досягти не вдалося, але що нам до цього, коли на порозі вихід геташки шостої, яка в цьому році, не знаю, повинна вийти. Багато хто чекає на цю гру добрих 12 років. Прем'єру переносили вже, мабуть, рази три, тому я думаю, вже пора. Я особисто вважаю, що гра вже повністю готова, а розробники просто хочуть ще трохи підкинути дров для того, щоб зробити ще більший хайп навколо релізу. Але 19 листопада 2026 – це, мабуть, та сама дата, коли нам нарешті дадуть пограти в це божество. І я вам гарантую, у той самий день, коли вийде GTA 6, все навколо втратить сенс. Люди почнуть брати відпустки на роботі, щоб просто сидіти і грати. З'явиться купа нових ютуберів, які почнуть робити контент по цій грі. Почнуться світові проблеми з інтернетом. Не знаю, на вулицях буде менше людей, ніж під час коронавірусу. Ладно, якщо серйозно, реліз цієї гри буде просто надзвичайно потужним. Гра ще навіть не вийшла, а хайп навколо неї вже нереальний. Судячи з трейлерів, геташка виглядає реально топово. Мапа в 3 рази більше, ніж у п'ятій частині, новий транспорт, дуже потужна і це реально реалістична графіка. Та що тут говорити, навіть вода в пляшках має власну анімацію. Соціальні мережі, які будуть відігравати частину сюжету. Ну і звісно, головні герої Джейсон і Люсія. Їх, щоправда, двоє, а не троє, як у п'ятій частині. Але зате ми вперше отримали жінку як одного з головних персонажів. Ну і дивлячись на все це, я думаю, що гра буде не з найдешевших. Приблизно 3-4 тисячі гривень, а може й більше. Адже хто їм заборонить поставити такий цінник? Люди все одно куплять. В кінці кінців за 12 років можна було б відкласти. А ще прикол у тому, що GTA 6 буде важити приблизно 750 гігабайт. Тому удачі всім, хто буде її качати, особливо тим, хто робитиме це на консолях. Це все, якщо говорити про GTA 6, але не все, якщо говорити про ігри загалом. Бо в цьому році на нас чекає нова Forza Horizon 6, 007 First Light, гра про Джеймса Бонда, Resident Evil 9, Lego Batman, Assassin's Creed, і Волверін. І це тільки якщо говорити про ігри. Давайте перейдемо до спорту. У 2026 році, як і кожні 4 роки, ми будемо свідками найпопулярнішої спортивної події у світі – чемпіонату світу з футболу. І так, чемпіонат світу популярніший за Олімпійські ігри. Чемпіонат проходитиме одразу в трьох країнах Північної Америки: у Канаді, Мексиці і, звісно, Сполучених Штатах. Можна очікувати, що це буде найбільша спортивна подія в історії. Не тільки тому, що це Америка і там все велике, не тільки тому, що це Америка і там буде вдвічі більше інфлюенсерів, ніж вболівальників, які зніматимуть контент разом з IShowSpeedом, що літає за Роналду і гавкає на Месі. Прикол у тому, що турнір проходитиме не в одній країні, а фактично на цілому континенті. У таких містах, як Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Майамі, Мексико. І вперше в історії замість 32 команд буде аж 48. Також на турнір потрапила команда Гаїті, а саме острови Кюрасао, де населення менше, ніж у Тернополі. Ну і що, Україну цього року? Україну не взяли. Але я все ще маю надію, що колись таки приймуть. Особливо я хочу, щоб виграла Аргентина. Так, я фанат Мессі, а не розпіареного школьниками Роналду. Але аналітики ставлять прогноз на виграш Бразилії. Також, швидше за все, багато легенд завершать кар'єру, наприклад, Мессі, Роналду або навіть Модрич. Шкода тільки, що матчі будуть проходити десь о 3 годині ночі. Окрім футболу, в Італії у лютому відбудуться зимові Олімпійські ігри. Наступне, що нас може чекати в цьому році, це перший у світі триліардер. Не мільйонер, не мільярдер, а саме триліардер. І швидше за все, це буде Ілон Маск, у якого вже зараз понад 700 мільярдів доларів. Це на хвилиночку 29 трильярдів гривень. Але ми не про гривні. Для розуміння масштабу на ці гроші можна купити 350 мільярдів пачок чіпсів, 23 мільйони машин, 700 мільйонів айфонів, або ж Фінляндію, Словакію, Грецію і Ямайку разом узяті. Коротше, якщо коротко, чувак пройшов гру. А тепер перейдемо до фільмів, які повинні вийти цього року. Зокрема, до Marvel. Адже цього року на нас чекає Avengers Doomsday, новий Spider-Man, Brand New Day, і це ще навіть не кінець. Бо також вийде якась тема, зв'язана з Star Wars, п'ятий Шрек і новий фільм по Super Mario. Коротше, у кіноіндустрії в 2026-му буде що подивитися. Але не все так добре для мемів. На початку цього року мав настати так званий ресет мемів. Типу, кінець усім цим брейнрот мемам, Себау, Тун-Тун Сахур і вся ця хуйня. Але, як можна було здогадатися, шанс на їх зникнення мінімальний. Адже армія забрейнрочених дітей вже настільки велика, що врятувати їх майже неможливо. Хоча мова тут вже не тільки про дітей. З інших підтверджених подій люди вперше за останні 50 років знову полетять у бік місяця. Що, правда, вони не будуть на нього приземлятися, а тобто примісячатися, ну, типу, це ж не земля. Якщо взагалі вони колись на ньому приземлялися, вони просто облетять його навколо. Для чого? Хуй його зна. Також Саграда Фамілія, один з найпопулярніших костелів у світі, після 144 років будівництва, нарешті мають добудувати. Нагадаю, її будують з 1882 року, і в 2026-му її мають закінчити.
Хоча не факт, що цього разу реально закінчать. Але окей, усі ці події з ймовірністю десь 95% мають відбутися цього року. А тепер мої припущення. Це не якісь ванговські прогнози, але мені здається, що штучний інтелект ще сильніше уйде в наше життя. Або в мене, б. Буде ще більше мемів і відосів, згенерованих нейронками. З'являться роботи, які почнуть заходити на ринок праці. Через це багато людей втратять роботу, що може викликати масові протести проти ШІ. Але це лише мої здогадки. І це навіть не прогноз, а більше бажання, щоб цього року закінчилася війна. На наших умовах або хоча б максимально зближених до них. Хотілося б взагалі, щоб усі війни закінчилися і нові навіть не починалися, але це, мабуть, забагато для 2026-го. Також не виключно, що якась стара гра знову почне хайпувати, як це зробив Clash Royale. Ну і найважливіше, кінець світу цього року не настане. Ніяких цунамі, ніякого зомбі-апокаліпсису і ніяких їбаних ніндзяго. Цей рік прийде приблизно так само, як і всі інші. І скоріше за все прилетить дуже швидко. Можете написати свої здогадки або плани на цей рік. І пам'ятайте найголовніше, як пройде цей рік, багато в чому залежить від самих вас. На цьому все. Всім пока.